Ох, була мені наука біля берега Дніпра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора.
Вудку взявши в праву руку, до схід сонця йду в росу. Раз піймав я рибу щуку на свинячу ковбасу, думав, сам не донесу. Побий мене Бог, не брешу, на свинячу ковбасу.
А отут біля загати, де русанівські кущі, я ловив, щоб не збрехати, двохпудові лящі,
Бреше, їй Богу, бреше.
Трьохпудові лящі. А в плютах я знаю яму на одному озерці, де ловив по кілограму нічогенькі окунці. Не збрешу, скажу вам прямо.